Що буде, якщо жінка почне навчати свого чоловіка? Цікаве питання, давайте спробуємо розібратися. Ну, от, є ієрархія в сім'ї. От, є діти, є мама, є тато, тато має мати наставника, наставник наставника і так далі. Ми доходимо до того, те, що йде Бог, да? Тобто він перше джерело всього, ну і звідти зверху вниз якби йде цей ланцюжок. Ну, от, жінка, вона по статусу знаходиться нижче від чоловіка, ну, от, але там є ще один момент, те, що жінка, вона має силу набагато більшу, ніж чоловік, і тому вона може впливати. От. Ну, якщо постійно впливати на чоловіка, то на щось вона таки вплине. От, варіанти будуть два. Ну, от, варіант перший. От, чоловік просто розвернеться і піде. Правильно зробить. От, тому що це називається пиляти. Жінки, дорогенькі мої, я чоловік, я дуже добре знаю, про що я говорю. От, пиляти та надихати чоловіка – це дві абсолютно різні речі. Запишіть собі слово «надихати», не пиляти. Це дві абсолютно різні речі. Розумієте? От, ні один чоловік нормальний, адекватний не хоче, щоб жінка його пиляла. Ну, от, якщо ви навіть вам вдалося от допиляти і ви вийшли за нього заміж, то з вами відбудеться другий варіант. Ви просто з нього зробите собі дитину. Ну, тому нормальний, адекватний чоловік, він не піддасться тому, що ви будете його, як сказати, ну, там, пиляти, да, і заставити його робити те, що він хоче. Жінка не може вчити чоловіка. Як сказати, дивіться, жінка, чоловік це, як сказати, не тут, знаєте, болванка така, да, тобто це не півфабрикат, або ще, як кажуть, конструктор Лего, да, в розібраному варіанті, який потрібно зібрати. Да. От, жінка це, от вона якраз, вона є майстер, який бере цю болванку і виточує з неї готовий, класний, офігенний продукт. Ну, от, да, тобто жінка цим буде займатися, жінка цим займається. Але це настільки тонка ювелірна робота, це дуже тонка робота, надзвичайно тонка. Ну, от, розумієте, це потрібно робити дуже акуратно і дуже делікатно. І для чоловіка в дійсності це дуже велика честь, коли він має біля себе хорошу жінку, яка може так акуратно, ніжно його. Бачили, які жіночі руки? Наскільки вони ніжні? Отими ніжними ручками, да, тими гарними очками і тим класним таким язичком, о, треба говорити чоловікові, ніжно хлопати очками і так акуратно, акуратно, розумієте, тоді можна зробити все. От, якщо ж ви стаєте в позицію вчительки, тобто ви міняєтесь з чоловіком роля, ви стаєте мамою і у вас буде дитина. Питання. Ви в стосунки пішли для чого? Завести собі дитину, хлопчика, так родіть собі дитину. Можна всиновити, там є зараз ЕКО, всякі різні, взагалі чоловік не потрібен. Пішла там шприцом, і все, і дитину маєте. <laughs> Наш вам чоловік, ну що собі голову морочите? Ну, от. Тобто це так не працює.
Це абсолютно так не працює. Це постійний запит серед жінок. Да? Тобто, як змінити чоловіка? Да ніяк. Треба його вчити. Треба чоловіка любити. Чоловік сам надихнеться тим. Розумієте, що він заради такої жінки я готовий на все. Отак має чоловік казати. Розумієте? Але це має чоловік сказати. І він має дивитися на вас, він такий: яка жінка, яка богиня, я хочу бути з тою богинею. Що я маю зробити? Там вищу освіту, заробити мільйон, любе, я на все готовий. Оце да. Станьте такою жінкою, чоловік сам надихнеться на це, розумієте? Що ви будете постійно пиляти?
А я сказала, а я тобі говорила, вони ні до чого доброго то не прийде, так не вийде. Ви тоді чоловіка загубите просто, біда буде.
Так що так, постібався трошки над вами, хорошо? Так, це відео точно буде комусь корисне. Будь ласка, відправляйте своїм друзям. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.